Всім привіт! З вами Golub Економіст, і сьогодні ми порахуємо, скільки ж пар штучок арахіса у цій пачці. Так, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят, сто сімдесят один, сто сімдесят два, сто сімдесят три, сто сімдесят чотири, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, сто вісімдесят один, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто, сто дев'яносто один, сто дев'яносто два, сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять, двісті, двісті один, двісті два, двісті три, двісті чотири, двісті п'ять, двісті шість, двісті сім, двісті вісім, двісті дев'ять, двісті десять, двісті одинадцять, двісті дванадцять, двісті тринадцять, двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять, двісті сімнадцять, двісті вісімнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять, двісті двадцять один, двісті двадцять два, двісті двадцять три, двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість, двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім, двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять, двісті тридцять один, двісті тридцять два, двісті тридцять три, двісті тридцять чотири, двісті тридцять п'ять, двісті тридцять шість, двісті тридцять сім, двісті тридцять вісім, двісті тридцять дев'ять, двісті сорок, двісті сорок один, двісті сорок два, двісті сорок три, двісті сорок чотири, двісті сорок п'ять, двісті сорок шість, двісті сорок сім, двісті сорок вісім, двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят два, двісті п'ятдесят три, двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят дев'ять, двісті шістдесят, двісті шістдесят один, двісті шістдесят два, двісті шістдесят три, двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят шість, двісті шістдесят сім, двісті шістдесят вісім, двісті шістдесят дев'ять, двісті сімдесят, двісті сімдесят один, двісті сімдесят два, двісті сімдесят три, двісті сімдесят чотири, двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят шість, двісті сімдесят вісім, двісті сімдесят дев'ять, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят один, двісті вісімдесят два, двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят чотири, двісті вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят шість, двісті вісімдесят сім, двісті вісімдесят вісім, двісті вісімдесят дев'ять, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто один, двісті дев'яносто два, двісті дев'яносто три, двісті дев'яносто чотири, двісті дев'яносто п'ять, двісті дев'яносто шість, двісті дев'яносто сім, двісті дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять, так це виходить триста? триста, рівно триста ядер арахісу в пачці, <laughs> обалдівісімо.